Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Hard Obby. Поїхали. Так, це що таке? Ладно, то не питаємося проходить. Нам це треба, да? Вроді, да? Ну, стоп, не поняв. А чому все спочатку я проходив? Мотаємо, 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 <laughs> мотаємо. Дивіться. О, все, я тут. <clears throat> Тепер сюди. Обережненько проходимо. Сюди. Ай. Фух. Йо. Чуть не. Блін, капець. О, у мене є пістолет. Пістолет появився. Капець. Не поняв. Так, поняв. І навіть цієї штуки не можна торкатись. Так, ладно. Не поняв. Не поняв. Не поняв. Так, обережненько. Отак. Так. Отак. Йо. Отак. Проходимо. Ой-йо. <gasps> Як? Це неможливо. Все, я буду проходити на спідрані просто. Бо не на спідрані. Я не знаю, я зараз ворухнусь і все, мені капець. А. Фух. Фух. <clears throat> Фух. Фух. Є, я пройшов. Так, тепер сюди. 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 Не поняв. Оце я не поняв. А куди? Не пон. Не пон. Оце реально складне обі вже стає. Да. <laughs> Я можу скіпнути чи що? Робукси. Ну да. Ну да. Звісно, робукси. А як туди далі піти, чел, ти знаєш? Ніхто не знає, як туди піти, стопе. Нічого собі там. Це що таке? Як я це зробив? Так, головне зараз не Катись як лох просто. Я просто. Що? Що я зробив? Навіщо це зробив? Тепер я поняв, що це можливо пройти. Так, і. Ну, блін. Будь ласка, ну.
Мені не треба нічого скіпати, відчепіться від мене. Так, так, так. Може, от сюди. Стоп. Тепер сюди. А тепер сюди. Тепер, ну, будь ласка. Є. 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 О, нет, о, нет. Будь ласка. Нет! Та йо! Оце реально складно. Йо! Да. Приїхали далі проходить. Так, поїдемо, їдемо. <laughs> Не їдемо, а біжим. Так, так. А тут отак. А тут отак, отак. Отак, отак, отак. Головне тут не обкекатись. А, стоп. А, йо. О, йо, я пройшов. Я пройшов. Є! Нарешті. <clears throat> Так, а тепер не поняв. Може мені отак проїхати все тут. Окей. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой. <laughs> Це не складно було. Це ще легко. Так, перепригуємо сюди. А, понятно. Що тут ця штука? Тут теж нормально так. Так, так. Все. Так. О, оце быстро! Оце быстро, капець. Будь ласка, там пригати треба. <laughs> Та йо. Ай, блін, нет, я не скіп. Йо, да ви подивіться, що там. Там їм просто куча. Може без шифтлока. Ай, я поняв, як це. А, на. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Є! Є, я пройшов. Так, так. А тут повільненько. Не повільненько, тут нормальненько. Так, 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 так. Йо, і що вообще? Ай, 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 ай! Та блін! Не пройшов, та йо. Та як? Ай, та йо. Дайте пройти. Да. На. Да йо, ну як? Можна отак назад? О, так це читерство. Так. Все, я вже поняв. Як це? Не поняв.
Та йо, ну там чуть-чуть зачіплює, ну алло. А. Та як? Ну це мені не подобається. Оце реально кекішний уровень. Ай, ай, ай. Ай, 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 ай. Будь ласка, будь ласка. Є! Фух. Нарешті. <laughs> Фух, йо. <clears throat> Капець. Так. Так. О, тепер тут. Easy. Easy. Дайте запригнути. Це easy ж уровень. Попригати. Просто попригати. Я не можу попригати. Через якісь там штуки. Тут жорстче і жорстче починається. Все. Так. Так. Надіюсь, хоча б цей легкий. Так, не план. Це має бути легко. Так, є. <gasps> Ви подивіться, яка там стіна. <laughs> Капець. Ой, є. Нарешті. Це що? Difficult. Я не знаю, що це таке, а що тут за етапи є? Я тільки тут, а там іще просто куча їх, дивіться. Йо, як стрьомно, я просто це не зможу пройти. Це капець якийсь. Да блін, що це таке? І чому тут пістолет? Не поняв. Оце не поняв. Так, давай. Ну, пройдись. Пройдись. Ну, пройдись. Ну, пройдись. Є. Так. Ого! Ого! Чел, що це таке? Ти йо, капець. Паркур по стінам. Угу. Поняв. Так. Так. Так, ну. Круто. Да. Фух. <laughs> Я не можу пройти. Неможливо. Просто, ну, да. Будь ласка. Ні, ну чому там моя рука не зачепилась? Ах, що це твориться зі мною? Мені не треба скіпати, я не хочу платити роблокси в якусь там ігру. Я можу цей рівень пройти, я знаю. Будь ласка. Ну, будь ласка, ну як? Ну як? Все, я поняв. На спідрані проходим. Угу. Пройшли на спідрані. <clears throat> Так. Так, так, Так. Ну алло, ну це вже не смішно. Ну, не смішно. Ну, як я ж там пригнув, ну алло. Що це таке? Поняв. Я даже початок не можу пройти. Тут для телефона просто неможливо пройти. Ех, прикольно. Ну алло. Ну що це таке? Ну що? Чого не допригнув? Так. Будь ласка, ну. Нет. Є. Фух. Ай, фух, йо. <clears throat> Що таке? Так, а що це таке? А це стінка вообще? Поняв. Це easy, easy. Не поняв. Оце не easy. Це вже не easy. Так, так. Да. Йо! Ну! Так, я поняв. Но мішати мені буде. Не пон. Не пон. Не пон. Ай! Та алло, ну навіщо? Навіщо таке складно робити, що це неможливо пройти? Ай! Да йо. Ну, капець. Будь ласка. Ну, заберись. Нет. О, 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 о. Нет. Тут ще якийсь жорсткий є. Будь ласка. Будь ласка. Нет. <laughs> Ну алло. Ну алло. Ну алло. Ну блін. Фух. Ну ні. Ну як таке складно робити? Розраби якісь тупі чи що? Навіщо? Таке складне. Нет! Тільки не це. Ви що, вообще? Вообще? Я таке не вмію проходити. Вообще, розраби. Розраби, ви генії? Я ж впаду. Я таке не вмію проходити. Ладно, попробую. Оп, так тут вообще складно. Ну, будь ласка. Нет. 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 Нет! Алло, ну це не смішно. Ну.
Я бомблю. Тут не можна так? А, тут стінка якась, блін. Ну як? Ну, алло. Алло, ну це не смішно. Та. Та капець. Будь ласка. Ну, будь ласочка. Ну, будь ласка. Є. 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 Отак. Отут головне не просратись. Є. Є. Я пройшов нарешті. Йо. Це що таке? Я думаю, краще. А як? А як? Як сюди пройти? Як сюди залізти? Ладно. Так, це треба бути якийсь професіоналом треба бути. Значить, я отак пройду. Ой-ой-ой, ой-ой, тонкий канатик. Це easy. Є. Є. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!